Вітаю, друзі! За вікном сніжить, такий зимовий пейзаж, похмуро. Але я з вами хотіла сьогодні поговорити не на тему троянд, не на тему рослин або інших квітів. Я хотіла з вами сьогодні поговорити на тему свого такого жартівливого, гумористичного новорічного вертепу, який я виготовила власними руками. Я вважаю, що життя кожної людини поділяється на етапи. Перший етап, коли народилася дитинка, і вона така ще наївна, вона така простодушна, і вона вірить у диво, і це диво з нею трапляється. Другий етап – це коли людина вже підростає, в диво вона вже не вірить, але час від часу це диво з нею трапляється. А третій етап, коли людина не вірить в диво, але вона може це диво створити своїми руками. І тому диво з нею все рівно трапляється. І от я зараз знаходжусь на такому третьому етапі свого життя. Почалося це зі мною тоді, коли я вперше потрапила на відео якесь випадково, де зі шкарпеток виготовлялися такі чудові скандинавські гномики. І я подумала, а чому б мені не спробувати? Нічого в цьому складного немає. І я спробувала. І у мене з'явилися оці перші чудові скандинавські гномики. Ну, майже перші. Перші я була вимушена подарувати, бо дитина дуже-дуже їх хотіла. Дуже вони їй сподобалися. І я подумала, та ні, я ж теж хочу таких. І ось у мене з'явилася оця пара, яку я назвала Соломія і Остап. Це парочка чарівників, чарівних гномиків. Ось у нього є така чарівна паличка тут в руках. Бачите, ось рукавички, все в нього є. А це його подружка. Отак вони виглядають. Наступний мій гномик – це була гномиха Стефанія. Стефанія, чому Стефанія? Тому що мама. <laughs> Чому мама? Тому що я, ось бачите, зі спицями спиці, клубок вона в'яже. Ось. Потім я подумала, а чому б мені не зробити гномиків на ніжках? І у мене з'явився Руслан. Подивіться, ось він стоїть. І ось так він виглядає.
Весь одяг шитий власноруч, у мене немає машинки, все це голка, нитка, оце шилося, ковпачок зв'язаний на спицях, як і рукавички, і чобітки. Ось отак. Потім я подумала, що це в мене тільки одні гноми. Мені потрібен новорічний лось. І у мене з'явився Федір. Ось отак він виглядає. Він тривалий час стояв без діла. А цьогоріч я йому зробила таку гітарку. І ось вони стоять, такі два друзяки, Руслан і Федір. І у них такий джаз-банд. Бачите? Його я зробила за викрійками, які знайшла в Пінтересті. Ось отак я їх на око зробила, скопіювала. І ось отакий лосик чудовий у мене вийшов. Тканину я, до речі, підфарбовувала кавою і корицею. Пам'ятаєте, про корицю я говорила вам, що я її часто використовую. Використовую під час випічки, використовую як антибактеріальний засіб, але окрім того, я ще корицею підфарбовую тканини і кавою. І ось ріжки підфарбувала, і мордочку підфарбувала саме таким розчином. І Федір у мене навіть пахне приємно. <laughs> Ось отак. Наступний мій крок був такий. Я подумала, ну чому ж у мене лосик тільки стоїть? Треба ж мені і сидячих лосиків. І так у мене з'явилися Милашка і Лаврін. І якщо до них придивитися, то ви побачите, що вони пара, вони засватані, у них скоро весілля. Бачите, які вони сором'язливі? Ось отакі. Вони зараз звикають один до одного. І отак вони сидять. Бачите, світерки на них теж зв'язані вручну. Все це робила я. Потім наступний крок, я думаю, ну, а що ж це в мене такий новорічний вертеп і без ялинки? І у мене з'явилася йолка. <laughs> Саме не ялинка, а саме йолка. Сленг, пам'ятаєте? Ну чому? Ну на ялинку вона дуже мало схожа. А от йолка це саме то. Отак вона виглядає.
І цьогоріч я вже зробила, дивіться, це у мене Маруся і Гриць. Ось. Це така парочка закоханих гномів. До речі, коли я хотіла їх робити, я думала, що у мене буде дві дівчинки. Дві дівчинки, я так собі планувала, що це будуть у мене такі тусівниці, дівчатка, модні. А коли я зробила ніжки, я побачила, та ні, ну тут же явно є хлопчик, є дівчинка і хлопчик. Ось отак з'явилися мої Маруся і Гриць. Отак вони виглядають. На них теж є в'язані речі, оці ковпачки в'язані, бачите? І отакі вони прекрасні і чарівні. Ну, а що я вам хочу сказати? Коли я заходжу в магазин, то в першу чергу я направляюся до відділу, де продаються шкарпетки. І це таке відчуття, коли в кожній шкарпетці ти бачиш особистість. Подивіться, будь ласка, ось виглядають майбутні гноми. Я не можу пройти повз яких-то смугастих шкарпеток, або які мене зацікавили, ось червоненькі, з сердечками, бачите? Це все запчастини, <laughs> із яких надалі будуть виготовлені отакі гномики. До речі, оці, бачите, ось ніжки, ручки у Марусі і Гриця. Це шкарпетки, які продаються в Аврорі. Можете зайти і придбати собі такі пари. Ну і подивіться, будь ласка, що у мене зараз на столі. А зараз на столі у мене вже є ніжки і вже є тулуб. Це колись теж буде якийсь гномик. Ось так. Я буду дуже вдячна вам за коментарі. Якщо вам сподобалося відео, якщо я когось надихнула на творчість, я буду дуже і дуже рада. Ставте, будь ласка, вподобайку і, як завжди, слава Україні і героям нашим слава! А мій чарівний вертеп скоро переміститься у головну кімнату, де буде займати почесне місце. До побачення!